Вітаю! Що може бути краще за робочий бекап? Вірно, регулярний бекап, бажано тримаючи його в різних місцях. Функція резервного копіювання routeros дозволяє зберегти поточну конфігурацію вашого пристрою, яку потім можна повторно застосувати на тому самому чи аналогічному пристрої. Це дуже корисно, оскільки дозволяє легко та швидко відновити конфігурацію пристрою або повторно застосувати ту саму конфігурацію на резервному пристрої. Файл резервної копії системи містить MAC-адреси пристрою, які також відновлюються під час завантаження файлу резервної копії, тому не рекомендується переносити бекап на іншу модель. Важливо пам'ятати, якщо на маршрутизаторі встановлено ZDude та User Manager, резервна копія системи не містить конфігурації цих служб, тому слід подбати про збереження конфігурації окремо, наприклад, за допомогою експорту конфігурації. Як завжди, в routeros є декілька варіантів виконати резервне копіювання в графічному інтерфейсі та за допомогою командного рядка. В графічному інтерфейсі заходимо в меню Files, натискаємо Backup, далі можемо задати ім'я та встановити пароль резервної копії. Натискаємо кнопку Backup. Якщо цього не зробити та не натиснути кнопку Не шифрувати, резервна копія буде створена з іменем пристрою, датою створення та зашифрована паролем поточного користувача. Все. Файл резервної копії створено, ви можете зберегти його додатково на своєму пристрої. Відновити конфігурацію з резервної копії можна, натиснувши Restore, вказати пароль та знову натиснути кнопку Restore. Резервні копії містять конфіденційну інформацію про ваш пристрій та його конфігурацію. Завжди шифруйте файл резервної копії та зберігайте його в безпечному місці. За допомогою командного рядка заходимо в термінал System Backup Save, задаємо ім'я та вказуємо пароль. Готово. Перевірити створений бекап можна в меню File Print. Відновити конфігурацію з резервної копії можна в такий спосіб: System Backup Load, ім'я файлу та пароль. Натискаємо Так. Готово. Система буде перезавантажена з відновленою конфігурацією. Додатково є можливість зберігати резервну копію вашого пристрою на хмарному сервері MikroTik, але про це в нашому наступному відео.